Старий міст через річку Горинь в селі Кричильськ, що в Сарненському районі, збудували ще півстоліття тому. І вже не один рік він знаходився в аварійному стані. А після весняного паводку міст майже повністю зруйнувався.
Із старого мосту не залишилось нічого, можна сказати, і тому що все було гниле. Навіть їхати і ходити було дуже опасно.
Тоді, розповідає сільський голова, він звернувся за допомогою до військових будівельників. Відремонтувати зруйнований міст армійці погодилися. Кажуть, для них це буде хорошою практикою, адже незабаром військовослужбовці інженерних військ вирушають на схід відновлювати переправи, зруйновані сепаратистами.
Данные навыки будут способствовать быстрому выполнению задач на востоке по восстановлению разрушенных мостов в связи с тем, что все-таки мосты – это транспортная артерия, и их надо восстанавливать быстро и в короткие сроки.
Бійці, які вже побували в зоні АТО, кажуть, масштаби руйнувань там вражають. За їхніми словами, найчастіше від обстрілів бойовиків страждають саме мости, тож працювати там потрібно швидко та якісно.
Коли знаходишся в зоні бойових дій, треба робити дуже швидко свою роботу, бо це залежить від життя військовослужбовців.
Тим часом у Кричильську відновлювати зруйнований стихією міст військовим допомагали селяни, а ще ось ця універсальна містобудівна установка. Без такої машини, говорять армійці, швидко збудувати переправу неможливо. Вона забиває у воду палі і, що важливо, робить усе автоматично.
Приїжджаємо ми на берег і подача йде матеріалу, і машина автоматично будує від себе міст, способом від себе. В машині є кранова установка, є дизель-молота, які забивають ці сваї. Розрахунок 12 чоловік на автомобілі.
Відновили міст за 3 тижні. Військові кажуть, хоч переправа і дерев'яна, але здатна витримати навантаження до півсотні тонн. Місцеві жителі радіють, адже відтепер без проблем зможуть ходити в ліс, а ще в гості в сусідні села, адже міст з'єднує 4 населені пункти.
Ми без мосту, як без рук. Міст скрізь треба. І в ліс по гриби, і по ягоди, і худоба в нас ходять, і нам треба деколи на ту сторону, і косимо, сіно возимо. Нам завжди міст треба.
А військові будівельники вже незабаром вирушать в зону АТО. Там на них вже чекає робота.
Якщо вони попадуть в зону АТО, ну, в першу чергу залишитися живими, здоровими, неушкодженими. І, звичайно, щоб скоріше наша Україна все-таки об'єдналася і не було цих всіх заворушок. Ми всі дуже щиро бажаємо, щоб все це закінчилося і був нарешті мир у нас.
Тетяна Климчук, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».